Волонтерське об'єднання «Смугастий кіт» з самого початку повномасштабного вторгнення створює для наших захисників спальники, дощовики, а віднедавна і м'які ноші. Саме за цим вікном створюється волонтерська магія. І зараз ми вам її покажемо. А поки підписуйтесь на канал Запорізького центру розслідувань, ставте лайк цьому відео та тисніть на дзвіночок.
Волонтерське об'єднання почало свою діяльність 25 лютого 2022 року. Один день потрібен був для того, щоб зібратися з думками.
Почали, як і більшість волонтерів, закупкою, передачею, відвести, привезти, починаючи від продуктів, закінчуючи якимось там тепловізорами, броніками і все, що можна було в той момент дістати. Але дуже швидко виявилося, що банальні речі типу спальників, якихось екіпу, там балаклав, а це була зима і холодно, вже було складно дістати. І тут в мене виникла шалена ідея спробувати це пошити.
Волонтери знайшли кравчинь, зателефонували їм, розповіли ідею і почули у відповідь «Привозьте, будемо пробувати».
Ми дуже радіємо, що до нас звертаються і довіряють волонтери і військові, які ще в минулому році у нас замовляли. Нам дуже приємно казати, що у нас спальники стали кращими, що вони стали комфортнішими, ширшими, теплішими навіть. І дуже приємно бачити відгуки, читати відгуки. От. Але при цьому ми бачимо, що все одно запитів дуже багато, дуже-дуже, у нас зараз дуже велика черга, більше 120 штук плюс-мінус десь так стабільно, бо зимовий період. От, і ми намагаємося всім допомогти, у кого покриваємо заявки.
В цьому приміщенні смугастий кіт вже більше року. Встигла обжитися, каже Поліна, і веде нас на експрес-екскурсію.
Тобто тут у нас іде повністю весь розкрій, зберігається частина матеріалів, готується все, там складається, перебирається. Пані Оксана у нас головна закрійниця, і, в принципі, вона робить все, щоб досить оперативно все розкласти, вирізати, передати безпосередньо на кравецьку частину. Це у нас наші кравчині. Тут безпосередньо проходиться основна частина. В принципі, теж збираються всі матеріали, збираються безпосередньо спальники, ноші, дощовики і інші корисні штуки, в залежності від запитів.
За свою діяльність смугастий кіт пошили 4000 спальників, 2000 дощовиків та 500 м'яких нош. Останні почали робити нещодавно. На момент нашого візиту у волонтерів в наявності були спальники і м'які ноші, які ми із цікавості попросили пощупати своїми руками.
Ну, чохол ви самі також відшиваєте, правильно? Ну, мало ли, <laughs> саме розумію. Так, зараз трошечки потестуємо. Опа! Є.
Боже, він такий великий, м'якенький, такий, як плюшевий мішка.
Це зимовий.
Клас. Так, я розбуюся, то я зараз буду залазити в нього і ховатися. Отак тут можна просто, наприклад, якщо не вкриватися, можна просто полежати в багатьох. Опа! А якщо вкриватися, то... Так, зараз ми... О, так, не допомагайте мені, я сама. Оце тема. Слушай, він м'якенький такий. Клас. Можна накритися. Отак тьоп. Мені подобається. Мені подобається, що в ньому, що м'якенько в ньому, що ти не відчуваєш, що ти лежиш, ну, на чомусь рівному. Воно так раз, якби, як на ковдрочці такий ліг і лежиш, і тепленько.
Наступними йдуть м'які ноші, міцні і багаторазові. Але, на жаль, і це зрозуміло чому, часто їх використовують один раз, і на них є черга.
Ну, ноші, вони такі, я дивлюся, що вони цупкенькі, водонепроникні. Ось, і, в принципі, тут скільки? 2 метри також ширина. 2,10, 75. Ага, тут, ну тут де це, а це тут можна пристебнути, так?
Ну, так, це наша штука.
А тут нема? А, також є.
Там, де плечі, там, де ноги, тобто, щоб не совалась людина.
Угу.
І там спочатку
Зрозуміло, тут також можна.
Поліна розповідає, що на початку їхньої діяльності запитів було небагато, але вони збільшилися, як тільки почався активний рух на нашому напрямку. В кінці нашої екскурсії огляду волонтери запропонували підписати пару листівок захисникам, які вони вкладають у спальники. Ми з радістю погодились.
Сунути. Можна десь там. Ну, якраз сьогодні посилка їде. Ми сьогодні доїдемо.